Так, їдемо вже обратно з Атланти.
М?
З акулами, з дельфінами.
Та це во.
Все понабирали. Красиво, понравилась нам Атланта. Здоровенний город, ну затишний такий, уютний, зелений, современний. Дуже сподобався, і клімат сподобався. У квітні гарний клімат. 29 градусів.
Під дорогу.
Жирні машини, які в них інтересні. У них взагалі машини не такі, як у нас, оці всі.
Угу.
Чи детські якісь эти развлечения везе, да? Така інтересна. Лоадер Тако. А, да, наверное, тір, бо що воно стрілять.
Та й тако.
Як?
Тако.
Їсти.
Жерло.
Мексиканська їда.
А, американська їда?
Мексиканська.
Мексиканська, ага. Такий інтересний автобус. Любочка наша, жумочка. Книжечки читає, походу. Смішна машина якась. Бензин це? Ага, чи вона така в них якась інтересна.
Вирішила трошки познімати американську трасу, по якій ми їдемо.
Так високо в них реклами стоять і не над дорогою, а далеко там, в лісу. У нас над дорогами в основному реклами прибиті, а тут набагато далі туди винесені за трасу.
Тут такі мости великі проїжджали і машини цікаві проїжджали. У нас зовсім другі машини.
Озеро якесь проїхали. Здорове. Да? В Южній Кароліні вже? О, супер!
Це ми проїжджаємо Південну Кароліну, а потім буде наш штат, Північна Кароліна. Ось, бачите, який тут ландшафт. Зелено, дерев багато, гарна погода. Я замітила, що в Південній Кароліні багато озер.
Здання таке огромне стоїть, да?
Це ж найбільший в світі склад фейерверк. Магазин.
А, це магазин фейерверків. Найбільший у світі. Ого. Воно і видно його здалека.
Це, мабуть, отсюда всі заказують фейерверки.
Мене здивував отой знак, який видніється. Він такий був високий і возвишався над всіма деревами. А ось знову проїжджаємо озеро, а можливо навіть це річка. Дуже гарні краєвиди розгортаються перед нами. Якісь магазини видніються.
Заправка, ми остановились. І магазинчик.
Нічого такого незвичайного в цьому магазинчику не було. Все було звичайне для нас. У Європі таких заправок дуже багато, з різними товарами, які необхідні в дорозі. Я замітила такий інтересний факт, що у Южній Південній Кароліні вона більш схожа на сільську місцевість, Південна Кароліна. І ось дивіться, навіть на заправці немає машин. Дуже мало машин тут було і людей теж.
Это акула, я понимаю. Вот это акула. І головне, що на заправках ціна везде одинакова. Мені так це інтересно. У нас різні ціни.
А ось ми вже приближаємося до нашого міста, до Шарлота. І як ви бачите, дорога, траса розширилася, розв'язки дуже великі тут, огромні прямо розв'язки дорожні. Багатство Америки, бачите, в чому? В простоті і в практичності. Мені подобаються торгові центри тим, що вони всі розміщені в ширину, а не у висоту, так як у нас в Європі. Подобається, що тут все просторо і дуже багато приватного сектору. А ось бачите, ми знову проїжджаємо Персик. Проїхали Південну Кароліну, про це нам сповістили по радіо. І тепер їдемо вже по нашому штаті, по Північній Кароліні. А он із-за дерев, високі будинки, то виглядає наше місто Шарлот. Як бачите, місцевість така нерівна, не рівнина, а така, як ніби трошки є гори. От, траси у них такі великі, і якщо, наприклад, ти ніколи не сидів за рулем, так як я, мені от потрібно вчитися, то я не знаю, як можна зразу поїхати по такій трасі. А ось бачите мости, розв'язка дорожна, яка здоровенна. Тут в Америці мене вражає, що все дуже здорове. Ось дивіться, яка машина здоровенна, як грузовик.
На санках.
Ось ми і дома.
На санках. Оце гульня, да, Кивуська? Оце як покатав папа на чемодані, да?